Ну, доброго раночку, я вже на роботі 4 години, я тут уже з 3:20, наштартувала вози, включила, бо я сьогодні роблю залогу, я вам потім поясню, що це таке. Іду я теж працювати на линьку. Linky я працюю різні. Працюю я на трамваї. От, зараз вам трошечки детальніше це розкажу. Ну, смачної кави вам всім. Хто мене лише почав слідкувати, бо я влог зазвичай веду на словацькій мові, працюю я в Словаччині водійкою трамваю. От, але якщо чесно признатися, то я краще люблю їздити в ранішні служби. Хоч і встаю скоро рано, бо виїзди дуже ранні, то краще для мене, звичайно, вранішні служби. Я встала, відпрацювала свою службу до обіду або до певної години. Є різні служби, різні години. Найбільше це 11-12 годин виходить. Сьогодні в мене служба буде, здається, до цілоденка, але до 1 години. Ну, це я встаю в 3, поки дойду до роботи, одно, друге. <laughs> І так цілий день їжджу. Ну, і я вам зараз з вулиці покажу, як виглядає трамвайчик. <laughs> Він таких жовто-блакитно-білих кольорів, на яких ми їздимо. Є обліплені і рекламою, звісно. Тут я працюю вже майже 4 роки в Словаччині. На це я пройшла курси. А якщо вас щось цікавить, пишіть у коментарі, я буду дуже рада. От, пішли, я вам покажу, бо мені потрібно їздити. А взагалі хочу побажати вам хороший, легкий працівний тиждень. От, за тиждень вже школа, <laughs> зовсім інші linky будуть, це буде вообще треш, як для дітей, так і для нас. От. Тому бажаю вам хорошого робочого тижня, легкого, з усміхом. Все буде добре. Пішли, покажу вам трамвайчик. Отак виглядає наш трамвайчик. На такому я їжджу. Це взагалі-то теж кошицькі кольори. Ну, а тут моє робоче місце. Ну, і за звиком, як я знаю казати, видіме ся на траті, це означає, що побачимося на дорозі. Всім хорошого дня, будьте уважні за кермом, і все буде добре.